Всім привіт! Сьогодні буде обіцяний рецепт чізкейку на основі інжирного варення. Спочатку підготовимо форму 20 см в діаметрі. Застилаємо дно пергаментним папером та відрізаємо зайві шматочки паперу. Для основи чізкейку нам знадобиться пісочне печиво сабле, рецепт якого ви знайдете під відео по посиланню. Готове печиво перебиваємо блендером до мілесенької крихти. Для основи діаметром 20 см нам знадобиться 250 г готової крихти сабле. Додаємо 35-40 г розтопленого вершкового масла та починаємо змішувати рукою до однорідності. Вершкове масло повинно просочити кожну крихту печива для ефективності в роботі. Провіряємо готовність, просто стиснувши в кулаці пісочку. Та при натисканні воно повинно розпадатись на ось такі грудочки, як показано на відео. Висипаємо підготовлену пісочку в підготовлену форму та розрівнюємо. Розподіляємо її рівномірно по всьому дну. Після цього починаємо підтягувати крайню пісочку на всю висоту форми та добре притискаючи її до неї. Притискаємо її так, щоб вона не відвалювалась, та робимо це по всій окружності форми. Після цього проходимось рукою по всій окружності. Якби щісуємо зайву пісочку, щоб борти основи були повністю рівними. Далі починаємо формувати гарні рівні края майбутнього чизкейку. Підставляємо вказівний палець збоку, для того, щоб пісочка після натискання великого пальцю зверху не сипалась вниз. Таким чином ми робимо рівненький вугол та рівненькі краї основи. Все зайве обережно знімаємо рукою. Пісочка, яка залишилась, її повинно вистачити на все дно. Якщо не вистачає її, щісуємо ще з країв пісочку. Розподіляємо її та починаємо прижимати одним пальцем в угол по всій окружності основи. Центр, який залишився, просто прижимаємо рукою. Ось така гарна рівненька основа у вас повинна вийти. Ставимо її в духовку трішки підсушитись на 140 градусів 5-10 хвилин. Обов'язково дивіться, щоб не пересушити, тому що пересушена основа починає тріскатись. Поки основа підсушується, ми робимо начинку. В миску 400 г крем-сиру додаємо 2 яйця, 50 г цукру та 100 г молока. І, звичайно, інжирне варення 150 г. Посилання на рецепт ви знайдете під цим відео. Я використовую варення без шкірки. Перебиваємо все занурювальним блендером до однорідності. В готову підсушену основу ми можемо зразу заливати начинку. Ставимо в духовку на 120 градусів на 1,5 або 2 години.
Обов'язково ставимо миску з водою на дно духовки, як показано на картинці, щоб створити парову баню. Без парової бані чізкейк підгорить. Пройшло 1,5 години і ось так виглядає ще сирий чізкейк. Тому ставлю ще приблизно на 20-30 хвилин. Готовий чізкейк, він рухається як желе. На відео показаний уже повністю охолонувший чізкейк. Як бачите, чізкейк повністю відійшов від форми, це означає, що ми зробили все правильно. Після того, як чізкейк повністю охолонув, починаємо оформлення інжиром. Нарізаємо інжир та викладаємо по всьому периметру чизкейку, або так, як вам подобається. Та обробляємо весь інжир кондитерським гелем, або, як його ще називають, декор-гель. Як його зробити в домашніх умовах, ви також знайдете по посиланню під відео. Завдяки цьому гелю будь-яка фрукта або ягода залишається надовше гарною та не завітрюється. Все, готовий чізкейк дістаю з форми. Форму можна знімати з чизкейку, як тільки він добре охолонув. Він дуже добре відстає від форми, тому що зроблено все правильно. Якби щось було не так, основа чизкейку почала би сипатись. Ось така краса у нас вийшла. Це виглядає дуже апетитно, а саме головне, це дуже смачно. Цей чізкейк просто тане у роті. Як кажуть, губами їж. В розрізі цей чізкейк також дуже гарний, навіть видно кісточки інжиру. Ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше класних та провірених рецептів. З вами була Кейткухня. До зустрічі!